Також. Так, друзі, ну давайте подивимось тоді по черзі. Так, питання от від Маргарет. Чи можна подивитись, чому РФ забрала свої носії калібрів? Чому? Дивимось. Чому Рашка забрала свої носії калібрів з Чорного моря назад у пункти базування? Бояться. Вони бояться, вони знають, що є якісь у нас засоби достати до них <clears throat> далеко. Вони це зі страху. От. Вони бояться пошкоджень, бояться втрати. Бояться втрати <clears throat> та бояться, тобто, якщо вони їх втратять, вони їх в найближчі роки не відновлять. Ось так. Це із-за страху. Вони ховаються від удару, бачите? Тут ми бачимо страх, а тут ми бачимо, ховаються від удару. Вони бояться, що ми зможемо нанести по ним удар. Ось так. Так, дякую за донат з Монобанку. Не знаю, хто не пише, друзі, величезне дякую, хто донатив. Ось таке питання, ось така відповідь. За страху вони ховають його від удару. Знають, що ми можемо дістати туди. Це або дрони можуть бути, або снаряди якісь, або сама зброя якась така, що далеко достає. Далеко до води. Бачите, тут водна карта, серйозна така з ударом. І от вони її заховали. Заховали, бо можуть втратити назавжди. Ну, вони її не відновлять, цю техніку свою. Вони це розуміють. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Круто, хай завжди бояться. Так, Оля, згоден з вами. А ми ударимо в майбутньому. Випадало, що ударимо. Так, дивимось далі. Дивимось далі питання. <clears throat> Анна питає: добрий вечір. Цікаве давно питання таке. Після смерті людини родичі наступні дні роздають цукерки. Тобто ось цю панихидка, чи як вона називається, я не пам'ятаю.
Дивимось, чи не це. Я просто знаю, що не несе, що можна брати це. Давайте запитаємо от у вищих сил. Чи можна брати цукерки, печиво, які роздають як поминки ці. Дивіться, ну, ті, хто беруть, вони не наражають себе на якусь таку. Якщо ви людину цю знаєте, та, хто дає вам, якщо ви там знаєте цю людину, не дають. Це, от бачите, удар тут лягає, ось тут загибель. І це от саме ось ці люди, що дають, от ці люди, що дають, вони таким чином, це тобто по ним удар. Вони там поминають свого родича, свою близьку людину. Це вони якби то від себе дають. Ось так. Тут для них удар це. А ті, хто беруть люди, вони загроз таких не несуть. Якщо ви знаєте людину, якщо це не якась з вулиці людина, то ніякої такої прямо серйозної загрози не несуть. Ось так. Це просто такий от ритуал від тих людей, ось які от біля удару, бачите, от ті люди, які дають, ось їхні хлопоти, хто роздає. От це, якщо ви знаєте цю людину, поважаєте там і так далі, то вам ніякого зла, вам нічого, ну, з цього не буде. Ось так. Тобто можете брати, можете не брати, це від вас залежить, наскільки ви знаєте цю людину. Ну, якщо це знайома людина, тобто таких ніяких там серйозних негараздів це вам не принесе. Так, ну якщо ви не знаєте людину, якась людина взагалі вам незнайома, то краще не брати. Так. Так, далі. Чи скоро Кадирова винесуть? Доброго вечора. У мене питання, чи буде створений працювати український Мосад? Угу.
Так, далі дивимось. Давайте подивимось про Моссад. Зараз у нас от від Юлі питання. Русня не робить обстріл, бо немає чим, чи збирає ресурс для потужного удару. Про цього Дона ми вже дивилися. Скоро йому, напевно, вафлі будуть. Так, не хочу я дивитися, на нього вже декілька було, не хочу, чесно кажучи, на нього дивитися. В наступний раз трохи, трохи пізніше. Так, Русня не хоче робити обстріл, бо немає чим, чи збирає ресурс для потужного удару. Давайте це питання дивимось. Немає чим. Пусто. Бачите? Немає чим толком. Вони все одно не досягнуть вони цієї мети, тої, що вони там собі поставили. Ось так. Не досягнуть. Не досягнуть вони цієї мети, тому у них немає чим. Пусто, воно, бачите, випадає. Не накопичують вони. Вони ото пугають, лякають, ось так. Я на днях, друзі, подивлюсь по датам, як завжди я дивлюсь, на які дати приблизно. В цей раз мене випадало на четверту, але вони запустили ці мопеди п'ятого вночі, бачите? От. У мене, ну, часто на наступний день, ну, тобто або цей, або наступний, плюс-мінус один день завжди. Ну, от цей раз, бачите, вони на п'ятого вночі запустили ці мопеди. Ну, толком вони нічого не дали, наші позбивали їх там 100%, наче зі 100. Я подивлюсь, друзі, по алфавіту, ой, по алфавіту кажу, по датам. І у відео, ну, найближче відео я вам озвучу. Так, далі дивимось, чи знайдуть тих тварюк, які розстріляли вчора нашого військового. Оці потвори, нелюди, що це зробили. Чи знайдуть їх і чи вони понесуть кару яку і яку.
Дивіться, тут випадає так. Вони будуть тікати, от, вони будуть тікати. Вони будуть тікати додому, але дома їх, знаєте, тут пустий дім, от бачите, тут валет піковий на дім лягає. От це погана комбінація, це комбінація смерті, пустий дім. Це от, ну, така сама комбінація, як є в картах прямий гроб, от це така ж сама комбінація погана, пустий дім. Їх знайдуть уже вдома. Тобто їх не на війні знайдуть, а потім їх знайдуть і там їх знешкодять. Вони будуть відповідати своїм життям також. Вони будуть відповідати своїм життям. Це по-перше. А по-друге, тут іде безпліддя, тут іде у жінок, буде у їхніх там родин, родичів жінок безпліддя. Ось так. Декілька поколінь. Тут випадає не одне покоління, просто шістки тут зайняті, а тут випадає декілька, бачите, дві шістки, а третя зайнята, і дві таких потужні шістки. Це може бути, ну, мінімум на 10 поколінь, друзі. Ось так. Безпліддя. Це їхні от жінки випадають. Будуть, тут жіноча така карта присутня, і от їхні жінки будуть декілька поколінь безплідними. Вони не зможуть народжувати. Там будуть у них проблеми зі здоров'ям, і вони не зможуть народжувати. Сльози з-за цього випадають, вони будуть страждати довго. Ось це із-за цього. А цих покидьків їх знайдуть там, на рашки. Вони там будуть, там вони не доживуть. Тобто тут спустошать їх дім і будуть хлопоти. Тобто будуть шукати їх. Тут випадають хлопоти, бачите, багатьох людей. Будуть їх шукати і знайдуть. Жінки випадають, жінки будуть дуже страждати, будуть безплідними. Ось так, не зможуть народжувати дітей. Тут і навіть і третя шістка тут випадає. Тобто багато поколінь ось це випадає для них. Покарання в них буде. Покарання буде рівнозначно від якихось людей, через хлопоти якихось людей, наших чи спецслужб, там може якихось, це буде скритий цей буде акт. От. А від вищих сил покарання буде ось таке, безпліддя декілька поколінь цим потворам. Ось так.
Ось так, друзі. Важко, звісно, дивитись на це питання, але ми зато дізнались, що будуть страждати іще ненароджені їхні родичі. Ось так. Далі, друзі, питання ваші. Добрий вечір. На цьому тижні назначили нового очільника НАБУ Семена Кривоноса. Подивіться, будь ласка, як він буде виконувати свою роботу, чи вибрали гідного кандидата. Очі, здається, сірі, 40 років. Бубновий, так, він король. Давайте подивимось. Новий очільник НАБУ. Чи гідний він кандидат, чи на пользу він в НАБУ. Та я не бачу тут супервеликої пользи якоїсь, це тимчасово, він там тимчасово. Він там тимчасово, пізніше буде другий назначений туди, назначений буде туди другий, більш темний, тут трифовим королем він випадає, той буде нормальний. Це він тимчасово якось може там замінити поки що, замість того, що був. От, але після нього буде нормальний там очільник, достойний. Цей тимчасово. Такий, наче він дуже поганого зла не несе, такого якогось, ну він пустий вийшов. Тому, друзі, поки що, напевно, там така ситуація склалася, що його прийшлось туди поставити. Ну, нашкодити він навряд чи там сильно зможе, бо там випадає контроль його. Він буде все одно там під контролем. Так, Слава, ще одне питання. Знаю, чи коректно. Ага, про Польщу. Про Польщу дивимось. Так, друзі. Польща, міністр оборони Польщі нібито вже офіційно заявив, що Петріот вже несуть службу в Україні. Дивимось це питання, чи правда, що Петріоти вже несуть службу в Україні, чи це просто такий, не знаю, хайп, піар-ход, чи ще щось. Чи несуть в Україні вже службу Петріоти?
Значить, дивіться, друзі. Такого, як повинна, ще не несуть такої, от, так от, як повинна вони стояти, установки ці і так далі, ще поки що не несуть вони. Але ось цей час от наблизився. Вони, знаєте, там, можливо, якісь частини були вже в Україні, якась частина вже завезлась. От, ну вони ось-ось-ось будуть працювати. Ось буквально, в принципі, як заявляють, вони будуть працювати. Ще поки в повній мірі вони не несуть службу в Україні. Ось так. Не несуть. От, але весняна карта тут випадає. І випало, що вже бункерна потвора вже знає, що вона нічого не доб'ється цим. Вона знає, що вже не зможе обстрілювати так, результативності такої не буде, це пусто випадає. І взагалі він пустий, бачите, тут бубновий король випадає. З ним також ось-ось повинно щось там ставатись. Також. У нього якась запланована, типу, якась подорож. Просто тут так випадає, тому я і кажу. У нього запланована якась подорож, але він не зможе туди поїхати. Через те, що здоров'я йому не дозволяє. <clears throat> Не може він безсилий чогось ось так. Ось так випадає. Він безсилий, і це перше, а друге випадає те, що коли він не зможе туди поїхати через те, що його ніхто вже в світі не сприймає. Всі дальні дороги його сприймають як покидька, як лузера і так далі. Тобто він вже в такому котлі, вже там, він заварив цей котел в себе там на рашки, і він в ньому вже починає закипати в тому котлі. Ось так. Просто тут така інформація прийшла. Ось так. Тому я вам і сказав. А стосовно патріотів, ось така інформація. Чи правда, що Кадирова отруїли? Він щось схавав, да. Схавав або випив, чи сам, чи принесли. Ну, випив, може, руками своїми випив, а може щось і не нес... І дали йому замість того, чого він хотів. Може, він чогось хотів розволікаючого, а йому дали, що йому стало погано. Ну, це правда, да. Дивились ми отруєння там або наркотичне, або з алкоголем, або щось таке. Було відео от про отруєння його.
То правда. Є відео також за цих придурочних є відео. Випускали ми, випускав я ось нещодавно. Так, дивились ми з вами разом на стрімі. Так, з телеграм-каналу, друзі, наче ми розглянули ваші питання, такі, які там ви писали. А от в чаті я не бачив поки що питань. Зараз я почитаю. Я вважаю, нам не все кажуть, що вже є на фронті, а чого не, а що ще повинно. Не все кажуть, це зрозуміло, ніхто нам так прямо все не скаже, це ж військова таємниця, є якісь норми, правила і так далі. Ніхто нам не скаже. Але ось по Петріам частина вже готова працювати, частина буде працювати ось так. За Мосад питали в чаті. Ага. Давайте, друзі, дивимось. Мосад. Чи буде в Україні створена така, чи буде в Україні створена така служба, да, як Мосад? Організація, ну, з тими ж самими функціями, подібною до Мосад. Ну, прямо найближчий час я не бачу, що буде така служба створена. Тут випадає, що, знаєте, тут от західні країни, західні лідери, Захід, вони можуть, як би то знаєте, функціонувати, вони зможуть функціонувати замість нашого, ну, особистого цього Мосаду, ось так можна сказати. Тобто тут Захід більше. Західна країна, західна карта. Тобто на перших етапах буде допомагати Захід. Але загально прямо така, як Мосад, не буде створена, буде інша створена. Трохи з іншими функціями, якось так випадає. Вони будуть саме працювати по цим путінським ублюдкам. Ось так. Вони будуть вишукувати, хто працював на цього ідіота, на цю потвору. От, ось вони будуть їх шукати і будуть точково, от буде якось ось така створена організація. Саме проти них. Проти цих путінців.
Ось така буде організація створена. Захід буде інформувати, Захід буде працювати по інформуванню цієї організації, тобто надавати там якісь дані і так далі. Все, що пов'язане з інформацією. От. А і якісь інші люди будуть виконувати, ну це також будуть виконувати ці функції, ось ці функції по знешкодженню цих путінців, терористів. Так, та не все нам треба знати, так, це точно. Чи буде в цьому році розкрита зрада Єрмака? Так, далі Єлена питає, може, дурне питання, але чи можна подивитись від карт, які приємні новини чекати українцям найближчим часом? Чого дурне питання? Давайте подивимося, які приємні новини можна чекати українцям найближчим часом. Загальний такий зробимо розклад. Які приємні новини чекати українцям найближчим часом. Зло для бункерного випадає тут, посилюється воно значно, ось це буде. Найприємніші новини будуть пов'язані зі злом для бункерного плішивого орка. Ось ці приємні новини будуть. Тобто все, що пов'язано з його злом, ми будемо очікувати ось вже скоро. Дивіться, там будуть такі приємні новини, вони будуть знешкоджувати друг друга, один одного. Ось так. У них там на рашки почнеться розкол між тими, хто був раніше там, типа, союзниками, от, і вони між собою почнеться, типа, драка. Ну, битва така, умовна битва оцих можновладців російських, вони між собою будуть перебивати друг друга, ось так. Вони будуть один одному заважати, один одного там, ну, можливі і летальні, надіємось на це, випадки з цими прихильниками, хто був або таким ярим прихильником, або хто був просто таким лоялістом. Між ними почнеться возня оця, ось так, і вони почнуть друг друга один одному заважати, один одному ставити типу палки в колеса, десь будуть і летальні якісь випадки. Але ось в найближчий час ми будемо очікувати зло для орка, бачите? Можливо, навіть Зло для орка, це перше для бункерного. А друге, ось тут, друге, Захід буде ще виділяти нам фінансову допомогу. Тобто якось буде допомагати. І фінансово, і військово, ще будуть військові допомоги потужні йти. Ось це також, бачите, військова карта, дуже великі гроші для наших захисників. Ось так. Тобто буде ще потужна військова допомога, от фінансова також, і зло для цього. Будуть тут у них розбрат на рашки, будуть вони там друг друга різати, вбивати, грубо кажучи, бити друг друга будуть один одного. Ось так. Ну, це таке. Плювати, хоч би вони там всі, знаєте, як у нас кажуть. Головне ось це, що потужна підтримка Заходу, вона буде продовжуватись і буде ще й підсилюватись. Ось так також. Можливо, якісь будуть посилені ті якісь пункти, які нам надавались, можливо, ще будуть посилені. От як були, що давали нам, типу, там 14 танків, а потім нам дали, а потім сказали, що там їх більше, 20 танків. Так може бути з усією технікою. Ось такі приємні новини від Заходу. От, і серйозна така допомога фінансова. Ось так. Тому скоро, і, до речі, ось цей про орків, про бункерного цього плішивого, скоро буде, це вже скоро карта випадає. Це ось повинно бути десь. Вони почнуть там крякати один за одним. До речі, хто дивився стрім по березню, випадало, що хтось там все-таки відійде, крякне в них на рашки. Якийсь, ну, такий фігура висока, високого рівня. Ну, у них там на рашки високого. Для світу це так. Просто злодії. Може, Пригожин, може. Ну, хтось такий високопосадовець якийсь. Може крякнути там у них. Ось. І це от березнева карта. До речі, історично, якщо ви відкриєте там Вікіпедію чи історію, у них більшість смертей царів, імператорів, оцих їхніх там різних Совєтських цих правителів довбаних. Вони всі в березні відходили. Помирали всі в березні. Просто відкрийте Вікіпедію чи якусь там будь-яку аналітику і подивіться, що в березні більшість з них помирали. Саме в березні. Тому цей березень точно не буде виключенням, і ми також щось побачимо. Річниця смерті Сталіна, ось що недавно була. Угу. Ну, коротше, вони в березні там, у них це <laughs> їхній день, ой, їхній місяць, друзі. Тому, знаєте, тримаємо кулачки, щоб цей місяць в них максимально продуктивно пройшов. Ой, місяць березень, да. Щоб максимально продуктивно в цьому плані він у них пройшов. Щоб там не один, а хоча б там, ну, декілька їх. Хоча б декілька. І таких. Березень не підведи, точно. От березень в цьому плані, будь ласка, не підведи нас. Ми в тебе віримо, ми тобі допомагаємо подумки енергетикою своєю. Ось так, ось такі питання, друзі, ми розглянули. Тетяна.